За моєю спиною короба, в яких ми висіваємо насіння сосни звичайної. Там є чуть-чуть сосна паласа, один короб кримки.
У філії Новомосковського військового лісгоспу держпідприємства «Ліси України» тішаться. Їм вдалося отримати гарні сходи сіянців в коробах. Така технологія посадки не нова, проте на Дніпропетровщині ще не розповсюджена. Головний лісничий філії Володимир каже, аби отримати саджанці, треба докласти зусиль. Основне – підготувати середовище для насіння.
Стелиться під низ шар кори, потім шар суміші ґрунту, потім <clears throat> заливається це рясно водою, щоб земля максимально просіла, потім вирівнюється вже врахуванням цих, де просіла земля, вирівнюється площа і висівається насіння. З розрахунку, якщо для першого сорту, то там два грама на погонний метр насіння.
Та перед цим насіння обробляють від шкідників. Також, аби вже висаджене не попекли сонячні промені, зверху засипають піском. Тоді ґрунт сильно не нагрівається. А коли вже починають з'являтися пагінці, їх накривають агроволокном від зовнішніх ворогів – горобчиків, жартує Володимир. Такий спосіб вирощування дає якісний результат і можливість краще контролювати процес зростання саджанців.
В одному коробі близько сімдесяти тисяч, десь приблизно тисяча двісті на один квадратний метр. Ми плануємо виростити десь мільйон двісті в цілому і десь приблизно близько п'ятсот тисяч плануємо виростити іменно з коробів.
Понад шістсот тисяч саджанців достигають у відкритому ґрунті. За ними доглядають працівники лісгоспу. Проте такий варіант складніший у догляді та й має менший відсоток сходження. Саджанці планують залишити на висадку вже наступного року.
Для того, щоб висаджувати ґрунт, треба, щоб вони досягли стандартних розмірів. Це близько п'ятнадцяти сантиметрів висоти і коренева ши, ну, сам ствол должен бути близько трьох міліметрів. Тоді вони вважаються стандартними. Тоді ми можемо висівати їх в відкритий ґрунт.
За саджанцями, кажуть лісівники, необхідно пильно доглядати. Зокрема, вони потребують систематичного поливу. Щоб зволожити таку кількість сіянців на стадії росту, знадобиться кількість води рівна вмісту близько шести пожежних машин. За такою технологією вирощуватимуть у більшості сосни, каже директор лісгоспу Михайло Хомен.
Вирощуємо сосну, тому що вона у нас основна е, порода, яку ми висаджуємо. Тобто в домішку ми садимо дуб, але дуб е, з жолудя садимо, тобто зразу висіваємо жолудем, або сіянців, які теж вирощуємо тут, двохрічні, тоді невеличкі дерева, так само, як і оце.
Вирощування у коробах дозволяє не тільки отримувати якісний посадматеріал, а й виростити максимальну кількість саджанців на невеликій території.
Таку кількість посадматеріалу ми вирощуємо для того, щоб створити максимально продуктивне насадження.
Ці сіянці будуть висаджені осінню цього року та весною наступного року. А також ми ще плануємо створити доповнення лісових культур, яким від одного до трьох років.
Лісівники діляться, після планового заліснення нашого регіону зможуть допомогти поповнити зелені насадження і сусіднім областям – Донецькій, Луганській та Харківській. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.